Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – правила гігієни та санітарії під час занять фізичною культурою. Знання гігієнічних правил необхідно кожній людині, особливо дітям, які активно займаються фізкультурою і спортом. Суворе виконання правил підвищує ефективність оздоровчих занять, зміцнює здоров'я і формує навички культурної поведінки. На підставі вивчення впливу різноманітних зовнішніх факторів розробляються спеціальні норми та гігієнічні правила під час занять фізичними вправами. Санітарно-гігієнічні норми. Дотримання правил індивідуальної гігієни. Гігієнічний стан місця, де проводяться заняття. Наявність спеціального справного спортивного інвентарю. Наявність спеціального спортивного взуття та одягу. Обов'язкове проведення вологого прибирання по закінченню занять. Виконуючи фізичні вправи, слід врахувати стан здоров'я людини, її анатомічні, фізіологічні особливості. Суворе дотримання певних правил допомагає зміцнити здоров'я, підвищити фізичну і розумову працездатність, а також досягти спортивних досягнень. В основі раціонального добового режиму є ритмічне чергування відпочинку, праці та додаткових видів діяльності. Організація добового режиму, підйом в певний час, виконання зарядки і процедур загартування, виконання роботи в однаковий час, регулярні заняття спортом, щоденні прогулянки на повітрі, повноцінний сон. Важливість догляду за тілом. Охайна людина має чисте тіло, акуратно одягнена. Індивідуальна гігієна тіла сприяє нормалізації життєдіяльності організму, поліпшенню обмінних процесів, травлення, кругообігу, дихання та розвитку інтелектуальних і фізичних здібностей. Гігієна одягу і взуття. Спортивний одяг і взуття повинен відповідати вимогам, які встановлені специфікою занять. Одяг не повинен стискати рухів і по можливості бути легким. Спортивне взуття обов'язково повинне бути еластичним, легким і добре вентильованим. Спортивне взуття та одяг потребують регулярного догляду.
Раціональне харчування. Правила раціонального харчування побудовані на певних наукових засадах, які забезпечують правильне формування організму і його зростання, сприяють більш тривалому збереженню здоров'ю, високої інтелектуальної і фізичної працездатності, а також продовжують довголіття. В заняттях фізичними вправами раціональне харчування допомагає швидшому відновленню сили після втоми і досягненню спортивних результатів. Що ж таке раціональне харчування? Це запорука здоров'я. Ми живемо не для того, щоб їсти, але ми їмо для того, щоб жити. Гігієнічні правила утримання спортивних споруд. Необхідне проведення регулярного санітарного нагляду спортивних приміщень. В приміщеннях потрібне регулярне вологе прибирання, створення в спортивному залі оптимального мікроклімату, забезпечення необхідного повітрообміну за допомогою системи вентиляції, встановлення рівномірного розсіяного освітлення згідно норм, наявність медичного пункту біля спортивного залу, підтримування спортивного інвентарю у справному стані. І якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.